Вони звуться гарпіями, і це найнепристойніші тварини у світі. Одного разу в пустині я запросив вечеряти святого ігумена Павла і Господи! Так, Миколко. Привіт, сонечко. Дуже добре. Я тут просто пробую все записати, переписую вже п'ятий раз, пробую такий варіант, такий варіант. Дуже рада. За твоїм бажанням, сонечко, як ти бажаєш? Ні, у мене ніяких нема. Так. Дякую, дякую. Я тут просто трохи ще працюю, так. Одного разу в пустині я запросив вечеряти святого ігумена Павла і поставив стола на порозі хижки своєї під старим фіговим деревом. А гарпії, порозсідавшись на гілля, заглушали нас гострим криком своїм і всі страви нам спаскудили. Через навіженство страхіттів цих я не чув повчання святого ігумена Павла, а хліб і салату ми їли з їхнім послідом. Як же повірити, Господи, що гарпії тебе достойно славитимуть? Звичайно, у спокусах моїх я бачив багато покручів усяких, не тільки жінок змій та жінок риб, але й істот ще потворніших, приміром, людей, що в них тіло було казаном, дзвоном, годинником, мисником із травою та посудом, навіть цілою хатою з дверима та вікнами, в які видно було людей, що по господарству порались. Вічності не стало б, коли б я почав змальовувати усіх страхіть, що нападали на мене в самотності моїй, починаючи з кита, як корабель народженого, починаючи з кита, як корабель нарядженого, і кінчаючи червоними комахами, що обертали на кров воду в моїй криниці. Але ніщо не було таке огидне, як оті гарпії, що попекли своїм послідом лист на моєму чудовому фіговому дереві.